Всім привіт! Значить, на мені курточка демісезонна Magnum, оригінал. Це розмір 3XL, мій зріст 177 см. Значить, вона зроблена з дуже високотехнологічної тканини, це навіть не Softshell. Значить, воно якесь дуже подібна до неопрену, але, значить, є тут підкладка така от, вона гофрована, якась така от з тисненням іде. Додаткові кишені зліва, справа. Тут додатковий замочок для документів або для ключів, грошей. Тут теж дві кишені зручні на замках. Значить, вона дуже легка. Я так розумію, що вона дуже технологічна. Роздрібна ціна її у нас 4000, оптова ціна її 1000, 1190 гривень. Значить, є розміри всі. Звертайтесь.